В Україні сьомого лютого, за повідомленнями синоптиків, уночі у північних та східних областях невеликий мокрий сніг, дощ. На північному сході країни місцями налипання мокрого снігу, ожеледиця, температура вночі один-шість тепла, удень сім-дванадцять, на півдні країни до шістнадцяти тепла. У східних, Сумській областях та в Карпатах вночі один-шість морозу, удень два-сім тепла. У західних та північних областях невеликі дощі. сьомого лютого в Україні, крім півдня та південного сходу, пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, на високогір'ї Карпат двадцять п'ять-тридцять метрів за секунду. По Київщині сьомого лютого уночі від плюс двох до плюс семи градусів, невеликий мокрий сніг, дощ. Удень хмарно з проясненнями від плюс семи до плюс одинадцяти, невеликий дощ, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У Києві вночі плюс п'ять, плюс три, невеликий мокрий сніг, дощ, удень плюс вісім, плюс десять, дощ, буде хмарно з проясненнями.